Кількість нещасних випадків, спричинених витоком побутового газу або несправністю газових приладів, які закінчуються смертю людей, набуває загрозливих масштабів, констатував начальник Прилуцького управління газового господарства Юрій Кеда.
Проводиться, стоїть на жорсткому контролі.
Він спеціально прийшов на засідання сесії міської ради двадцять п'ятого лютого, аби і через присутні засоби масової інформації, і через депутатів донести до населення слова перестороги.
Зараз до мене заїхала бригада на чолі з головою управління. Лише за останні три місяці сталося шістдесят вісім випадків, у яких постраждала сто тридцять одна особа, у тому числі двадцять чотири дитини, загинуло сорок сім осіб, у тому числі шість дітей. Решта отримали тяжкі ушкодження здоров'я. Чернігівська область не стала виключенням в цьому ланцюгу нещасних випадків.
Згадував Юрій Кеда і про минулорічний випадок у Прилуках, коли газом у власній квартирі отруїлась родина. В результаті дитина з цієї сім'ї не вижила. Причиною небезпеки керівник газового господарства називає користування несправними або несертифікованими газовими приладами, неправильну їх експлуатацію і самовільне встановлення колонок, котлів і плит. Юрій Кеда кілька разів наголосив, що безпека громадян в першу чергу залежить від них самих. Вікна з квартирками, що можуть відкриватись, монтаж і демонтаж газових приладів лише силами фахівців, справна система вентиляції, використання газового обладнання лише за призначенням – ось чинники, що є запорукою безпеки користувачів природнім газом. Зараз в Україні загалом і у Прилуках зокрема газовики починають проводити масову роботу зі своїми абонентами, яка передбачає усі аспекти запобігання випадкам, коли газ загрожує здоров'ю і життю людей. Тож найближчим часом кожен мешканець побачить у своїй оселі представника У Г Г, який і роз'яснить, і огляне газові прилади, і зробить висновки про безпеку їх експлуатації.
Сьогодні вся служба В Д Г О, і ми будемо працюємо і в суботу, і в неділю для того, щоб застати людей вдома.